Сьогодні до мене на консультацію прийшла дитина з аутизмом. Це моя давня учениця по легенді, яку я вивела з аутизму. У неї більш немає аутизму. Але давайте розставимо всі точки над «і». Так, дитина прийшла до мене немовленнєвою у чотири роки. Так, дитина заговорила завдяки корекційним заняттям і системній роботі моїй і батьків. Так. Дитина вчиться в загальній школі. Але в неї досі аутизм. Бо аутизм – це не хвороба. Це не хатка, з якої зайшов і вийшов. Аутизм – це стан. І навіть якщо дитина має високий рівень інтелекту, гарно вдалося її соціально адаптувати, то це не значить, що вона вийшла з аутизму. Це значить, що абілітація дитини була успішна. Ресурс у дитини був, щоб це зробити. Бо давайте скажемо чесно, крім високофункціональних дітей, серед моїх учнів є величезна кількість дітей з низьким рівнем розвитку. Тобто це підлітки, діти, немовленнєві, з поведінковими проблемами. І це теж аутизм. І про це теж варто говорити.